Українська мова, 6 клас. Уживання займенника «ви» у ввічливому значенні для звертання до однієї особи. Проаналізуй ситуацію спілкування. Чому дівчинка вживає займенник «ти», звертаючись до незнайомої людини? Ей ти, як пройти до зупинки метро? Ви до мене? Для підкреслення власної зверхності? Може, з метою приниження? Займенник «ти» вживають лише стосовно осіб, однакових або молодших за віком, а також стосовно осіб, яких добре знають. Якщо вас хтось неввічливо кличе, наприклад, «Ей, ти», не варто відгукуватися. Це не етикетна форма спілкування. Ми сьогодні поговоримо про етикетні функції займенників «я», «ви», «ти», «він», «вона», «воно». Сьогодні ми поговоримо про займенник «я». Чи не забагато? Ось текст. Я навчаюся у 6 класі. Мені дуже подобається ходити до школи. Я люблю спілкуватися на перерві з однокласниками. Я найбільше цікавлюся математикою. А ще я люблю малювати. Найкраще у мене виходять квіти. На уроці малювання я придумую різні фантастичні рослини. Чи справді не забагато вживається займенник «я» у даному тексті? Чи не краще буде так? Я навчаюся у 6 класі. Мені дуже подобається ходити до школи. Люблю спілкуватися на перерві з однокласниками. Найбільше захоплююся математикою, а ще я люблю малювати. Найкраще у мене виходять квіти. На уроці малювання придумую різні фантастичні рослини. Іржі Томан писав, що більше ви наголошуєте на своєму «я», то більше зневажаєте його. Над цим варто подумати. Чи доречно у присутності людини говорити про неї він, вона, воно, не називаючи їх імен? Коли поруч з вами знаходиться декілька людей, не прийнято говорити про когось із них. Я не знаю, яке тістечко вона хоче. Мені цікаво слухати, як він розповідає про подорож. Зауважте, ми говоримо про людей, які є поруч з нами у кімнаті, в різній компанії, тобто не називаємо їх імен, а вживаємо замість того займенники. Може, краще так? Я не знаю, яке тістечко Олена хоче.
Мені цікаво слухати, як Сергій розповідає про подорож. І я впевнена, що Сергію і Олені, які є тут же в приміщенні чи в компанії, приємніше буде слухати, як називають їхні імена, а не вживають замість них особові займенники «вона» чи «він». Чи вам буде приємно, коли про вас говоритимуть «він», «вона», «воно», не називаючи вашого імені? Займенник «ви» передає шанобливе ставлення до людей, старших за віком, до незнайомих та малознайомих людей, до людей, старших за посадою. Петре Івановичу, я вже бачу, розумна ви людина. Коли б ви, пане, змилостивилися над нами. Вибачте, можете мені сказати, де знаходиться парк? Якщо ми проаналізуємо ці речення, то бачимо, що в першому, можливо, це ставлення до старшої за віком людини. В другому реченні, коли б ви, пане, змилостивилися над нами, ви передає шанобливе ставлення до людей, старших за посадою. І в третьому реченні, вибачте, ви можете сказати мені, де знаходиться парк, займенник «ви» передає шанобливе ставлення до незнайомих людей. Велика чи мала літера? З великої літери «ви» пишеться лише за шанобливого ставлення до однієї особи. З великої літери пишемо «ви» у ділових документах або вітальних листівках, запрошеннях чи ділових листах. Шановний Олексію Васильовичу, редакція газети повідомляє вас. Шановний клієнте, просимо вас надіслати пропозиції на вказану адресу. Дорога Людмило, вітаю вас з іменинами. Займенник «ви» з маленької літери. Помилковим є написання «ви» з великої літери, коли ви звертаєтеся до двох або більшої кількості осіб. Ось, наприклад, діти, сьогодні ви повинні розповісти вірш на пам'ять. Шановні відвідувачі сайту, закликаємо вас активніше публікувати свої коментарі. Друзі, запрошую вас на шкільне свято. Тут ми вживаємо займенник «ви» з маленької літери пишемо, тому що ми звертаємося до двох або більшої кількості осіб.
З історії. Геродот зафіксував звертання на «ви» в Індії, Єгипті, Скіфії, тобто на території сучасної України. Але досить давньою в Україні є форма звертання на «ти». Про це свідчить український фольклор. Ти думаєш, тату, що я тут паную? Прийди, тату, подивися, як я тут горюю. Ти думаєш, тату, що я тут не плачу, за сльозами, за дрібними, стежечки не бачу. Це звертання до тата на ти. Ще одна давня балада. Ой, мати ж ти, мати, мати Василина, нащо ж ти рано сина оженила? Ой, нащо ж ти рано сина оженила, ой, на третій день невістку судила. Тут звертання до матері теж на ти. Традиційне пошанне звертання в українських родинах. В українській традиції поширена форма звертання на «ви» в родинному спілкуванні, зокрема при звертанні дітей до батьків. Форма «ви» як пошанна в українській мові міцно закріпилася, починаючи з другої половини XIX століття. Ця форма не побутувала завжди. Старіші документи свідчать про те, що в українському суспільстві все-таки зверталися на «ти». З XIX століття, навіть з другої половини, побутує звертання до батьків і матерів на «ви». Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я. Тату, сказав гордо Карпо, ви покинули майструвати, а ми вам нічого не кажемо. Бо ви, мамо, не дуже допомагали мені варити, а в мене не 10 рук, а тільки 2, одрізала Мотря. Тату, чого ви так кричите? Мабуть, вам щось страшне приснилося? Питав батька Карпо. Це уривки з повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я» про життя українського села другої половини XIX століття. І навіть якщо діти не дуже з пошаною ставляться до батьків, все-таки вживають займенник «ви», бо це була така традиція. Ти або ви. У новій редакції українського правопису сказано, що займенник «ви» можна писати з великої літери як форму ввічливості, пише Таїсія Герасько, копірайтерка. Питання лише в тому, потрібний вам цей ступінь шанобливості у листі, чи він є надмірним. Я завжди пишу «ви» з маленької літери. «Ви» при звертанні до однієї людини звучить досить ввічливо, та й більшість людей сприймає це нормально. Скільки працюю, помічаю, що всі йдуть шляхом спрощення у діловому спілкуванні. Навіть більше, звертання на «ви» з великої літери починає отримувати негативне значення, приймаючи відтінок показної ввічливості.
Але є кілька випадків, у яких слід послуговуватися цією формою, коли ви хочете підкреслити свою повагу до людини, і ця повага є щирою. Коли пишете офіційного листа президенту, послу чи іншим урядовцям. Коли вас про це попросили, звертайтеся до людини так, як їй буде комфортно. Чи погоджуєшся ти з автором?